Арешти на банківських рахунках є незаконними на підставі виконавчого напису нотаріуса. Але як розрізнити законні і незаконні виконавчі провадження, щоб звернутися одразу за юридичною допомогою і скасувати їх для того, щоб зняти арешти, стягнення заробітної плати тощо. В цьому відео поговоримо про це, розберемо постанову про відкриття виконавчого провадження, на що звертати увагу, що вказує на абсолютну незаконність зазначеного виконавчого провадження і які ваші подальші дії для того, щоб відповідно захистити свої права. А поки що на початку, як завжди, перевіряйте вподобайку, дзвіночок, підписку, тут все про ваші права. Так, і давайте одразу перейдемо до огляду постанови про відкриття виконавчого провадження, яке відповідно є абсолютно незаконним, і ми зараз займаємось його е, скасуванням або, ні, навіть вже скасували в судовому порядку. Ось, ви можете побачити постанову про відкриття виконавчого провадження, відповідно, інформацію персонально ми закрили е, про клієнта, але питання в чому? В тому, що двадцять другого нуль сьомого двадцять другого року відкрили виконавче провадження, е, приватний виконавець такий-то, такий-то, і на підставі чого? Назва документу, на підставі чого відкрите виконавче провадження, виконавчий напис, номер, виданий, дата. Документ видав приватний нотаріус Київського міського нотаріального округу Соломець, Солонець Тамара Миколаївна. Відповідно, про стягнення Т Т Т Т Т, фінансова компанія, така-та, така-та. І, відповідно, реквізити. Тут інформація про боржника, тут інформація про стягувача. І це вже незаконний, незаконне виконавче провадження, тому що воно відкрите на підставі виконавчого напису нотаріусу. Тобто, якщо у вас є арешт на банківських рахунках, вам надійшла постанова про арешт, про відкриття виконавчого провадження тощо, ви маєте подивитися, яким чином воно відкрите, на підставі чого. Якщо тут вбачається в назві виконавчий напис, номер і документ видав приватний нотаріус, і не має значення, який нотаріус, але те, що воно видано після дві тисячі сімнадцятого року, незаконність. І на моїй практиці вже більше ста таких справ було, і відповідно ми скасовуємо їх активно в судовому порядку. Наші клієнти отримують компенсацію судових витрат і фактично після розгляду справи ще й нічого не витрачають. Так, в деяких випадках дійсно невеличкий відсоток, коли суд не компенсує в повному об'ємі витрати на суд, але судовий збір компенсується, витрати на правничу допомогу компенсуються, і фактично після суду ще й повертаються кошти, які були стягнуті на підставі незаконних написів нотаріуса. Тобто, якщо на підставі такого виконавчого провадження з вас стягнули кошти, і навіть якщо воно фактично виконано в повному обсязі, все одно можливо визнати його таким, що не підлягає виконанню, і повернути кошти назад, які, відповідно, з вас стягнули. І надалі приклади. Ось буде два рішення нещодавних, відповідно, позовну заяву такого-то, такого до товариства Онлайн Фінанс. До речі, дуже часто стикаємося з цими, з цією організацією саме в частині визнання виконавчих написів таким, що не підлягає виконанню. Визнати таким, що не підлягає виконанню, виконавчий напис такий-то, такий-то, стягнути безпідставно набуті кошти в розмірі шістнадцять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять гривень шістдесят шість копійок і судові витрати на правничу допомогу. Також судовий збір – це в доход державі, тобто суд в даному випадку звільняє нас від судового збору. Це важливо, тому що по виконавчим написам ви маєте бути звільнені від сплати судового збору, і відповідно це ще й говорить про те, що для вас це буде дешевше. І інше рішення, тому що перше воно було частково виконано, так, там були стягнуті кошти, але не в повному об'ємі. А саме тут вже рішення про тоді, коли справа вже фактично повністю виконана, виконавча, але суд розглядає, що так дійсно задовольнити і стягнути всі зазначені кошти, так визнати виконавчий напис нотаріуса такий та таким, що не підлягає виконанню, і стягнути з ПУМБ банку відповідно двадцять дві тисячі гривень безпідставно стягнутих коштів і відповідно судовий збір тощо. Тобто тут питання було в тому, що фактично було в повному обсязі виконано рішення, цей напис, да, через виконавче провадження. І все одно суд задовольняє такі позовні заяви і стягує кошти, які були безпідставно набуті. Тобто неможливо законним шляхом стягувати незаконним шляхом, <laughs> так? Тобто такі кошти, які стягнуті на підставі незаконних документів, вони не є належним чином отримані, навіть якщо і є якась там заборгованість по кредиту тощо, тому що виконавчі написи вчиняються на кредитні договори. Але якщо це зроблено незаконно, то такі кошти не можуть вважатись легітимно отриманими, навіть якщо і є якась певна заборгованість. А ми кажемо про те, що на підставі виконавчих написів там суми, які вказує кредитор, вони в дев'яносто п'яти відсотках випадках взагалі не є такими, які вказує кредитор. Отже, фактично потрібно розуміти, що вони там в майбутньому будуть зменшуватись тощо. Але наразі ми маємо активну практику, позитивну, швидко це робимо настільки, наскільки це можливо. Ми співпрацюємо з відповідно приватними виконавцями, які нам стягують кошти на вашу користь дуже швидко. Тобто, ось, наприклад, вказане рішення проти ПУМБ-банку, воно було виконано за один день. Ми отримали виконавчий лист, направили виконавця в Київ, і він за один, максимум два дня стягнув ці кошти, і клієнт їх отримав. А якщо ми кажемо про друге рішення, ми також чекаємо електронний виконавчий лист, тому що там дуже свіже рішення. Чекаємо на виконавчий лист, направимо його виконавцю, він також дуже швидко стягне ці кошти. Тому що Фактично з юридичних осіб, зокрема мікрофінансові організації, зокрема колекторські компанії або, наприклад, банківські установи, з них легше і швидше отримувати кошти. Відповідно, також ми співпрацюємо і в Львівській області, там, де є кредит-капітал, і в інших областях, де є ця необхідність, ми також звертаємось для того, щоб пришвидшити отримання вами зазначених коштів. Отже, якщо у вас є арешти на банківських рахунках на підставі виконавчого напису нотаріуса, ви могли побачити, яким чином це перевірити, то воно є незаконним і підлягає скасуванню. Отже, ви можете звернутися до нас, наші послуги фіксовані п'ять тисяч гривень. Також може бути необхідно сплатити судовий збір, це близько тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень, але ми намагаємось звільнити клієнтів від його сплати. Як ви могли побачити, що в деяких випадках звільняють, в деяких ні. Але все ж таки ситуація в тому, що в більшості випадків, звісно, звільняють. І після розгляду справи вам компенсуються витрати на суд і стягнуті кошти тощо, і ми займаємось їх стягненням. На відміну від інших юристів, які надають такі послуги, фактично лише скасовують напис, а далі не займаємось. Тобто ви приходите до нас, ми відповідно зупиняємо стягнення на час суду, розглядається справа, отримуємо рішення, закінчуємо виконавче провадження, знімаємо арешти і після цього передаємо виконавцю на стягнення кошти на вашу користь. Отже, якщо ви стикаєтесь з тим, що у вас є така ситуація, що у вас є відкрите виконавче провадження на підставі напису нотаріуса, це може бути у приватного виконавця, це може бути у державної виконавчої служби, тому що їх приймають, їх зобов'язані приймати. І питання в тому, що навіть ви можете запитати, а чому, якщо вони незаконні, то чому ми маємо оскаржити їх в судовому порядку? Тому що вони законні, поки інше не буде доведено в суді. А ці написи, вони видавались в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, і значний час їх видавали дуже в великому об'ємі, зрозуміло, так, коли там за один день видавали по сорок тисяч цих написів, а тут скільки років це, це було. І відповідно вони юридично мають силу, поки інше не доведено в суді. І якщо ви нічого не будете з цим робити, воно буде законне і буде стягувати ці кошти. І просто прийти до виконавця і сказати, що це незаконний напис, це його не, так би мовити, не буде мотивувати, тому що фактично він зобов'язаний виконувати зазначене рішення, поки інше не буде встановлено судом. І з чим ми можемо допомогти. Отже, не потрібно гадати, що все саме собою пройде, потрібно захищати в судовому порядку, тим паче після фактичного розгляду справи ви ще й не втратите кошти. Отже, якщо у вас є інші запитання, посилання на нас є в описі під цим відео, на всі соціальні мережі, щоб написати, якщо вам потрібна допомога. І, як завжди, знаєте, захищайте свої права.